Що не так із прокачкою жіночої енергії та чому це набагато простіше, ніж здається? У цьому випуску я хочу поговорити про те, чому нас активно залучають вже прокачати цю жіночу енергію, щоб отримувати квіти, машини, квартири, незрозуміло що, при тому не враховуючи аспекти життя певної людини та взагалі нав'язуючи незрозуміло що, якщо все набагато простіше. Перш за все, те, що ми чуємо, знову ж таки, із всіх інфопросторів і тому подібне, у тебе мало жіночої енергії. До тебе не линуть діти, не звертають голову чоловіки, в принципі, не звертають увагу люди, ти там бідна, ти недостатньо заробляєш, ти не отримуєш квіти, тобі не роблять пропозицію, а все через те, що у тебе мало жіночої енергії. Дякую, відкрили Америку, все, і як далі жити з цим? Я вам скажу, любі, що робити із цим поняттям. Скажімо так, прокачка жіночої енергії – це непоганий такий аспект, і, в принципі, не буду його повністю хейтити, але проблема в тому, що нам багато чого не договорюють. От що ви розумієте під поняттям жіноча енергія? Для мене це просто якась богиня, яка сидить там умовно відпочиває і вміє крутити чоловіками. Ну, скоріше за все, хтось скаже, що це бляха за стереотипи і тому подібне. Ну, враховуючи те, чому нас навчають інколи, не враховуючи, знову ж таки, певні штуки, які досить важливі для цього, все так і виглядає. Так, ви зможете покращити свій спосіб життя, ви зможете покращити своє самопочуття, свою самооцінку, якщо прокачаєте жіночу енергію. А що робити з іншими сферами життя? В принципі, скажімо так, поняття жіноча енергія, найчастіше, як це розуміють чоловіки і психологи, це просто гарна, більш-менш відпочила, активна і приємна дівчина. Скажіть, будь ласка, як я буду активною, красивою, з жіночою енергією, якщо я пахаю 10, а то й 12 годин на добу? От що робити з цією позицією? Як мені прокачати так свою енергію і направити цей стовп у Всесвіт?
Тож, дівчатка, якщо вам активно нав'язує ваша подруга або незрозуміло хто, прокачай свою жіночу енергію, ти отримаєш букети, квартири, машини. Зрозумійте, що найчастіше, якщо говорити про деструктивний аспект, ці жінки елементарно просто відпочили, знайшли собі чоловіка, який їх забезпечує. І вони можуть вже розповідати про гарну жіночу енергію, про те, як вони відкривають бізнеси, про те, як все класно. А ти просто не вмієш і не можеш. І ти сидиш, медитуєш, прокачуєш свою жіночу енергію, намагаєшся не задовбувати чоловіка. А в душі тут що в тебе? У душі, отут у тебе що? Дивіться, як це працює, це непогано, але як правильно це, щоб працювало на нас, а не проти нас. По-перше, ти маєш налагодити сфери твого життя, які не дозволяють тобі бути цією гарненькою, відпочилою дівчиною. Якщо в тебе важка робота, якщо ти її ненавидиш, якщо ти, в принципі, ненавидиш те місце, в якому ти живеш, яка, бляха, жіноча енергія? Її, в принципі, не буде, якщо тобі твоє життя не подобається. Ти, в принципі, не маєш енергії. Я вже мовчу про те, щоб направити <laughs> цей стовп у всесвіт. Ти, можливо, не хочеш вставати зранку і готувати собі їсти. Яка жіноча енергія? Для початку ми налагоджуємо свою життєву енергію. Ми маємо в першу чергу згадати про себе, потурбуватися про те, що нам подобається, про те, що ми любимо, про нашу впевненість, про те, що ми давно не робили, бо ми дуже зайняті. І наша жіноча енергія перетворилась на сталеві яйця. Ось і вся жіноча енергія. В першу чергу, Люба, тобі треба відпочити, тобі треба подумати, а що я хочу, а що я хотіла, а що я не змогла, який потенціал я заруїнила, на якій роботі я працюю, яка мені не подобається. Як взагалі далі жити з цим? В першу чергу ми маємо дати собі відпочинок і просто відчепитися від себе. Ти жінка, якраз таки жіноча енергія, вона класна, вона руйнівна, вона може запускати неймовірні речі. Боже, жінок у деяких взагалі племенах, у деяких цивілізаціях їх оплакували як воїнів, коли вони помирали під час пологів. Бо це вважалося, що жінка, вона вступає в битву зі смертю. І якщо їй вдається вибороти дитину, це було неймовірне свято. Це класна, руйнівна енергія, а не просто сидіти і нюхати квіточки.
Так, вибачте, а якщо енергії взагалі немає? Дай собі відпочинок, піди з ненависної роботи. Да, це гучні фрази, але ти просто зрозумієш, що ти людина, а не просто робот, який працює 12, а то й більше годин на добу. Ти не зможеш взагалі про себе взагалі не зможеш подумати. Як ти будеш далі з цим жити? І чи готова ти жити так далі? Чи в тебе немає часу на себе? Люди йдуть не просто на якийсь стовп, <laughs> знову ж таки, я просто дуже люблю, скажімо, цей образ, який малюють щодо жіночої енергії. Люди йдуть на твою життєву енергію, на те, як ти світишся, яка ти усміхнена, ти відпочила, ти здорова, елементарно. Людей з психологічної точки зору приваблює здоров'я в першу чергу, а чоловіків тим паче. Якщо вони ще й працюють багато, то чому їм не зустріти людину, яка просто полегшить кінець їхнього дня після роботи? Або яка відволіче від неймовірних графіків, або з якою буде цікаво поговорити, яка підтримає, яка усміхнеться. Звичайно, вона ж така вся в настрої. Тому що в неї є життєва енергія, вона задоволена життям, вона здорова, вона турбується про себе, вона впевнена у собі. Ось що жіноча енергія, а не просто, знову ж таки, сидіти і чекати, поки Всесвіт тобі щось дасть. Всесвіт не дасть, якщо ти не попросиш. І дивлячись, що ти попросиш. Якщо ти не працюєш над собою, ти не любиш себе. Якщо ти не зацікавилася Всесвітом і самою собою, як Всесвіт має зацікавитися тобою? Скажи, будь ласка. Для початку ми працюємо над собою, даємо собі відпочинок, стаємо людиною, яка поважає себе. Ви взагалі бачили, скільки чоловіків, ну, скажімо так, відносно симпатичних отримує просто неймовірних красунь. За рахунок чого? За рахунок своєї харизми і енергії. Скажіть, будь ласка, ви бачили харизматичних людей, як вони вміло взагалі отримують все, що хочуть? Всіх людей, неважливо, від зовнішності чи ні. Справа не тільки у харизмі, справа в енергії, яку ви вкладаєте. Ви класна, ви можете бути ще більш класною, привітною, неймовірно харизматичною і отримати все, що ви хочете, а не просто медитувати і думати: о Боже, коли прийде чоловік і врятує мене? Як він вас врятує, якщо він вас елементарно не побачить?
Вашої енергії не видно. Тому, будь ласка, потурбуйтеся про себе, про свої базові потреби. Як ви зможете <laughs> думати про щось вище, якщо ваші базові потреби при цьому не закриті? Треба закрити свої базові потреби, відпочити елементарно від Всесвіту, відчепитися від себе, можливо, змінити якісь установки. І тоді, коли ця впевненість буде, буде енергія, тоді вже, повірте, не тільки чоловіки на вас реагуватимуть, ви не тільки квартири, машини робитимете, ви зробите неймовірний бізнес, який вам принесе ці машини і квартири. Ви зробите якесь велике діло, яке запустить вашу енергію надалі. Ось саме це жіноча енергія, про яку всі так говорять активно і нам нав'язують. Дівчатка, любіть себе у першу чергу, тому що ніхто інший так сильно, як ви самі себе, не полюбить. Я всіх люблю, всіх цілую. Дякую за цей активний емоційний випуск.